Сьогодні, у День Святого Миколая, в Кременчуці вітали малечу з прийомних сімей і дітей із сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції. Міський голова Кременчука Віталій Малецький спільно з іншими керівниками міста передали дітям подарунки та солодощі від міської влади. А волонтери молодіжного парламенту Кременчука здійснили дитячі мрії, якими малеча поділилася у марафоні написання листів Святому Миколаю.
Тобі подаруночок від Святого Миколая, від усіх кременчужан, такий від нас, абетка, планшетка. Да? Ну то видно воно. Те, що ти просив. То Миколай почув вже тебе, да? Йому помічники допомогли, оце от вони тобі передали.
На, это тебе и сладкий подарок вам.
Спасибо большое.
Передадим обоим. З святом вас, всього найкращого побільше, щоб були здорові, росли гарні і щасливі.
Дякую. Дякую. Дякую вам за роботу.
Да?
Дякую.
Є подаруночок ще один. Оце ті самі наушники. Да, от все.
А мы шоколадки не было.
Не було, уже тепер є. Надо пауербанк, тут світло кажуть, ми в ліфті їхали, кажуть, що світло вимкнуть, застрянете, якщо що, ти нас виручиш пауербанком. І солодкий подарунок тобі.
Дякуємо, що не забуваєте.
Да.
Дякуємо велике.
Дитяче щастя важко оцінити якоюсь мірою, і особливо важливі дитячі усмішки зараз, у такий непростий час. І тому ще більш приємно, що Святий Миколай сьогодні завітав з подарунками до кременчуцьких дітей.
Хорошие, спасибо, подарки. Сейчас пауэрбанк. В таких ситуациях очень нужная вещь. И зарядка новая. Спасибо большое. Я рад.
Спасибо большое, мне очень нравится. Все то, что я хотела.
Антон Воробйов, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.